Привіт всьому світові з України місто Івано-Франківськ. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчик один із багатьох мешканців нашої славної Західної України. На мій погляд, талановита людина, яка вміє. Розказувати гуморески. Отож, смійтеся на здоров'я. Гумореска, яку я розповім вам, доведу до вашого відома, потребує невеличкого тлумачення. Дві сторони медалі це дві сторінки життя двох молодих людей у різні е е пори часу і роки життя. Перша, розумієте, то така непорочна частина, чисте, непорочне кохання, любов. І друга буденне життя, сімейне буденне життя. Значить, перша сторінка. Ще високо в літній небі гарне сонце гріє, ще на смітті гордий південь уряженно біє, ще далеко до вечора полем ядро грає. Він за милою дірку під тином заглядає, заглядає і шепче до себе, утоплюся, повішуся, мила через тебе. Жити вже більш не можу, немає спокою хожу, тебе, бачу, все перед собою. Чи дня ще ясно, чи темної ночі, бачу твоє біле личко і карі очі. Оті кости шовковії, брови з оксамиту, і через них блукаючи, я хожу по світу. Умираю, як почую твій прекрасний голос. Вірте, не сплю добрі люди цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Тебе, моя голубонь, де не гляну, вижу. Кажу тобі, райська квітко, як без тебе жити, краще мені молодому в сирій землі гнити. І так буде, не даш руки, мене вже немає. Моє серце більше нікого, крім тебе, не знає. Ангеле мій, скажи ж слово, що буде, хай знаю. Коли згідна, то я живу, а ні, то вмираю. Ну, дівчина була ангельська душа, бо як говорять, Дівчат поганих не буває, тільки не знаю, де беруться погані жінки. <рив> Прожили вони декілька років, і тут вже друга сторінка життя. Ще високо сяють зорі, нічка землю криє, десь собака з перелякуша сонно завиє, ще спить мале, ще спить старе, все відпочиває, а він бродить вулицями, чого й сам не знає. Зненавидівчого жінку й шепче до себе. Утопився я без води відьмо через тебе. Жити більше вже не можу, не маю спокою, куди клятий образ свій ходить за мною. Чи дня ще ясного, чи темної ночі бачу твоє жовте лице і собачі очі. Оті коси розхристані, полиняні брови, ніс і морду наподобу старої корови. Чую той закриплий голос. Вірте, не сплю, добрі люди, цілу ніч на голос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Така мене беретуга, що світа не вір. Ну чи ж правда, добрі люди, що я з глузду збився. Ходив собі не жрати і, і з і вжинився. Прямо стидно мені нині отут пригадати, коли думав, що ангела приведу до. Мені. Ах, і ангел мені вдався. Ну що тут говорити? Можу сміло його разом з хатою спалити. Щоб вона тоді ще зранку янути почала, ще не було дня, години, щоб вона змовчала. І сякий, я й такий, я й не вмію жити. На ну, ще вмію їсти, пити і дітей. Решу, і не боїться Бога, то на себе не погляне корова безробна. Розрослася, розтостіла, як ляже, а страшно. І отаке треба любити, ні за нізато. Як погляну на ту квітку, усе відмирає. А вона ще пить, що не можу, що не замагають. Певно, люди ще не можуть з такого ради дати. Треба руки штукувати, щоб діло дня. Краще було втопитися, вмерти і не жити, аніж таке обнімати і таке любити.